Доброго дня, вельмишановні гості, спікери, а також усі глядачі у прес-залі та онлайн. Український кризовий медіа-центр починає робочий день. І я оголошую про початок презентації соціологічного дослідження ставлення українців до енергоефективності в умовах війни. Спікери Андрій Єременко, засновник дослідницької компанії Active Group, і Олесандр Позній, директор дослідницької компанії Active Group. Запрошую спікерів до слова.
Доброго дня. Дякую всім, хто приєднався до цього, до цієї трансляції. Ну, власне кажучи, трішечки передісторії. Всі ми знаємо, яка проблема почалась, коли а, росіяни почали бомбити енергетичну інфраструктуру. А в перші часи це був шок. І, звичайно, всі ці речі ми почали вивчати. І таким чином ми тут будемо презентувати два дослідження. Одне проходило ще у листопаді місяці, інше проходило в кінці грудня. І, відповідно, коли вже люди звикли, можна буде побачити, як люди готувалися, як люди приготувалися до війни і як взагалі змінюється це сприйняття. Трішечки про методологію. Методологія, це все відбувається в онлайн-панелі. Тобто люди самі заповнюють анкету, вибірка репрезентативна за віком, статтю, регіоном України. А, ну і сукупність шістсот респондентів щодо похибки орієнтовно чотири відсотки. А, а, ну, власне кажучи, переходимо до результатів. А, ще коли в кінці листопада ми проводили це опитування, запитували, як ви плануєте реагувати на можливі проблеми з опаленням, водопостачанням та електрикою в вашому населеному пункті. Ну і, власне кажучи, більшість людей сказали, що вони закупаються всім необхідним. А ще вісімнадцять і вісім, тобто майже дев'ятнадцять, готують приватний будинок дачі, і близько п'яти відсотків планують виїхати до іншого регіону України або планують виїзд до за межі України. Так відповіли. А взагалі ніяк не планували готуватися лише чотирнадцять з половиною відсотків, дванадцять не очікували таких проблем і, що важливо, третина, ну якраз тридцять три відсотки, не могли ще відповісти. Тобто якраз от, тобто тут важливі фактично три цифри, це от п'ятдесят цілих дев'ять десятих, ну п'ятдесят один відсоток кинулись рятуватись, купувати те, що треба, ще там двадцять готувати будинок. І от ці чотирнадцять з половиною, майже п'ятнадцять, ця третина, вони були ще в такій стані легкої такої прострації, не знали, що робити, не були готові, не були готові до відповідей. А потім, А потім далі, тоді ж ми запитали, які речі ви нещодавно придбали або плануєте придбати в найближчому майбутньому, щоб підготуватися до можливих відключень. Ну, на першому місці павербанки і свічки. Повністю відповідає тому, що ми бачили, тому що ну, свічок купити було певний час неможливо кілька тижнів. Потім там цей дефіцит свічок, він зник, їх, а, вони з'явилися, все було добре, але от павербанки і свічки – це було найбільш важливо. А далі їжа тривалого зберігання, батарейки, ліхтарики. От це все від двадцяти дев'яти до тридцяти дев'яти відсотків. А далі пішли вже менші цифри, але знов-таки важливо. Причому от ми бачимо, якби трійками йдуть. От там перша трійка, там друга, виходить, двійка, третя трійка відповіді. От практично однакова кількість відсотків. От, нічого не зробив дванадцять і вісім відсотків, чи не планує зробити. Ну, знов-таки можна дивитися, що люди так чи інакше в той момент, хоча і були знов-таки в такому трохи розгубленому стані, все одно почали якимось чином готуватись, якось підготуватися. Тепер далі ми вже переходимо до грудневого опитування, коли ми бачимо вже... Вже прийшов грудень, вже люди якось звикли, вже ми почали розуміти, що навколо відбувається, і чи вжили ви заходів щодо утеплення вашого житла? Ну, практично п'ятдесят відсотків зробив або планує зробити найближчим часом, тринадцять і п'ять будуть робити після перемоги, чотирнадцять і п'ять будуть робити, але не скоро. Тобто ми бачимо, що такі глобальні масштабні речі все ж таки або робляться, або робляться після, або відкладаються на після перемоги. А чи плануєте ви запастись альтернативними джерелами енергії? А, і знов-таки або акумуляторами, або генераторами, або от такими речами. І ми отримали вже більше, ну якраз третину, тобто двадцять два і один, дванадцять і сім. Це якраз, виходить, трохи більше а, третини, якщо просумувати, або вже купили, або планують купити. Знов таки, питання в тому, що таке альтернативне джерело енергії, тобто, що таке великий акумулятор? Це якби павербанк на там, п'ятдесят тисяч міліампер-годин, або це там реальний акумулятор, який тримає там квартиру три дні. Тобто тут люди по-різному сприймають, що таке великий акумулятор, але так чи інакше ми бачимо, що майже третина або вже заготувалась, або вже майже готова до цього. Якби далі я передаю слово Олександру, який скаже про причини.
Доброго дня всім ще раз. Власне, наступне питання, котре ми досліджували, ми у людей запитали, що, на вашу думку, утримує вас від купівлі системи альтернативного живлення?
Ну, і тут можна було давати декілька відповідей одночасно, і на першому місці це все ж таки висока вартість, про це заявили вісімдесят шість відсотків людей. А на другому місці це неможливість придбати чи, саме через дефіцит, а потім невпевненість щодо свого житла, чи потрібно, чи буде тут, чи не потрібно, а двадцять чотири і вісім відсотків. Відсутність або недоступність власного житла – це двадцять три відсотки. Власне, за цей варіант більше внутрішньо переміщені особи і віддавали свої голоси. І на останньому місці це було лінь або небажання. Тобто є і ті, котрі просто не хотіли або не вважали за потрібне витрачати на це кошти. Наступний слайд. Ми запитували про те, яких заходів з енергозбереження ви почали дотримуватись або плануєте дотримуватись. Відповідно, на слайді ви бачите відразу і те, що планують, і те, що вже дотримуються. На першому місці це люди кажуть, що постійно вимикають світло там, де воно не потрібно. Це варіант п'ятдесят сім і шість відсотків. Другий, наступний – це замінив або планують замінити лампи на енергозберігаючі. Вже дотримуються такого варіанту відповіді сорок відсотків громадян, ще планують шість і шість відсотка. Наступний варіант, що економлять вже або збираються економити теплу воду, відповідно двадцять вісім і е, проти чотирьох відсотків. Економлять або будуть економити електроенергію іншим способом, відповідно двадцять шість відсотків. Утеплювали вікна двадцять, також двадцять шість відсотків. Економили або будуть економити холодну воду двадцять один відсоток. Зробили ремонт для збереження тепла в помешканні, заявили ще сімнадцять відсотків. Встановив або встановлять прилади обліку, заявили, що встановили тринадцять відсотків і ще майже чотири відсотки планують встановити прилади обліку для того, щоб більш чітко розуміти, скільки витрачають, що дасть розуміння того, чи ті заходи, котрі люди почали впроваджувати, наскільки вони ефективні, неефективні. Ну, відповідно, коли ти більш чітко контролюєш витрати енергії, ти розумієш, ну, взагалі будь-яких джерел, ти розумієш, наскільки ефективно ти економиш. Так, і останній варіант, якісь інші заходи, люди сказали ще дванадцять відсотків. На наступному слайді ми задали питання, що з цього переліку ви робите регулярно. І, власне кажучи, варіанти відповіді – це а, ті речі, котрі а, навпаки а, витрачають електроенергію, і ті, котрі не економлять. Ну, відповідно, було дізнатися, що з того, що не економить електроенергію, люди, власне кажучи, і роблять. На першому місці залишаю зарядні пристрої в розетці після їх використання тридцять три з половиною відсотки. На другому залишаю електроприлади в режимі очікування, не вимикаючи, ще двадцять три відсотки. Гріють в чайнику більше води, ніж потрібно, двадцять один відсоток. Не завжди повністю завантажують пральну чи посудомиючну машинку, шістнадцять відсотків. Обираю пральні машинки більш високотемпературний режим, ніж потрібно, сім і чотири відсотки. Залишаю світло в порожніх кімнатах, п'ять і п'ять відсотків. І ще тридцять, майже дев'ять відсотків громадян сказали, що нічого з перерахованого не роблять, тобто дотримуються цих, власне кажучи, правил щодо економії енергії. А наступне питання було при купівлі електроприладів, чи звертають люди увагу на клас, власне, енергоефективності цих приладів. І, як ми бачимо на слайді, сумарно майже сімдесят два і п'ять відсотка громадян відповіли, що вони звертають на це увагу, і для них це важливо. На наступному слайді ми питали, що при виборі місця постійного проживання після перемоги, наскільки важливим буде для людей енергоефективність їх помешкання. І тут ми бачимо, що сумарно майже шістдесят шість і сім відсотка відповіли, що так, це буде важливо, і неважливо цей показник буде тільки для дванадцяти відсотків громадян. Далі прошу мого колегу Андрія ще підсумувати, власне кажучи, от який загальний висновок можна зробити.
Ну, по-перше, можна зробити висновок про те, що з такої прострації, розгубленості, яка була перших місяців оцих відключень, за місяць буквально прострація закінчилась, перейшли конкретні відповіді. Тобто людина або купила генератор, або знає, що вона його купить, або розуміє, чому не купить. А вже от по восьмому слайду, там, де зробили чи планують отримати заходів, з енергоефективності дуже видно, що багато з чого зроблено. Тобто, якщо людина от вже зробила, поставила лічильник, їй не треба встановлювати ще. Якщо людина вже <clears throat> утеплила вікна, не треба утеплювати додатково. Тобто люди вже зробили практично всі речі, які треба зробити. Ну і, в принципі, головне, оця розгубленість трішечки пройшла. От. А далі можна подивитись на те, що ми стали... І ще з'явилася додаткова така штука, як сприйняття от цієї ситуації. Ми прийняли, ми в цьому можемо жити. Ну, і жити, і виживати. От хоча, от знов-таки ми бачимо, що головна проблема, чому не купують альтернативи системи живлення, це вартість, ну, з економічними проблемами, це вже питання до інших досліджень, але, ну, вони очевидним чином є.
Дякуємо.
Так.
Якщо є запитання, прошу, можете ставити. Да, а мікрофончик як краще?
Раз. Прошу.
Доброго дня. Іван, канал «Інтервізор». Скажіть, будь ласка, чи не набридло людям економити? І також в мене є запитання по загальному враженні, чи змогли ми пристосуватись до відключень? Дякую.
Ну, я відповім на перше запитання. Дуже, ну, ми проводили багато досліджень, не тільки на тему енергозбереження. Так, дуже багато людей висловлюють думки, що інколи набридає економити, але ми всі розуміємо, яка головна причина в цій економії. Це не це не, не через те, що а, якийсь там чиновник на місцях не хоче вмикати електрику або а, не хоче там ділитися якимись ресурсами, а ми розуміємо, що в країні йде війна, і всі глобальні проблеми а, з економією пов'язані в першу чергу з цим. А, тому так, люди не задоволені тим, що потрібно, але це незадоволення в першу чергу орієнтується на наших північних сусідів і це пов'язують з тими діями, котрі вони, військовими діями, котрі вони почали проти нашої країни.
Так, і я тут додам трішечки цифри. А от це якраз останній наш слайд. При виборі місця постійного проживання після перемоги, наскільки важливо для вас буде енергоефективність будинку? Тобто зараз люди планують, що після перемоги це буде важливо. Ну, тобто двадцять шість і сорок відсотків це, ну, якби дві третини, які думають, що для них це буде або принципово важливо, або швидше важливо. Тобто люди мало того, що готові економити зараз, ну зараз ми економимо частково вимушено, тому що ну, ми розуміємо, що якщо я зайвий раз вимкну обігрівач, то мій район на п'ять хвилин раніше вимкнуть від світла. А, тобто це певною мірою вимушена дія. А це вже план на майбутнє продовжити економити. Окрім того, в нас зараз формуються звички з економії. Тобто ми остаточно замінюємо лампи на енергозберігаючі, ми остаточно розуміємо, що треба міняти вікна, навіть якщо немає можливості поміняти вікна на більш щільні, ми все одно починаємо краще розуміти, що це треба, і так далі, так далі, так далі. Тому це, з одного боку, сприйняття нових практик, воно завжди важко, але це вже стає у звичку, ми це вже робимо кілька місяців поспіль. Ну, ми взагалі кожен постійно економити почали, нам ми давно почали вже економити насправді, але зараз кілька місяців поспіль ми живемо в режимі жорсткої економії. І далі, да, звичайно, коли буде перемога, коли зникнуть проблеми з електрикою, ми певною мірою розслабимось, але величезна кількість от таких от звичок, як от достати зарядку з мобілки, вимкнути до кінця телевізор, а, там і таке інше, вони з нами залишаться. І це вже, і з моєї точки зору, це хороша новина. Хоча хотілося б те саме досягти меншою ціною. От. А друге, про що загальне враження? Ну, от це про чи втомили. Тобто люди втомилися, але вони це взяли. А,
В друге запитання можете ваше?
а чи не набридло? Ну, набридло, але ну, от вони до цих практик вже прийшли, і, і вже вони потім, коли вони розслабляться, вони все одно будуть економити, тому що звичка та залишиться. Вже залишиться звичка цього не робити. Да, не всіх, да, розслабимось. А, і щодо загального враження було, да? А, ну, от загальне враження, от, е, тут можна сказати, що ми, е, ми заспокоїлись, ми навчились в цьому жити. Да, в цьому жити важко, але ми навчились підбудувати свій робочий день, виходячи з графіків відключення. Або а, свій маршрут, виходячи з того, де знаходиться розетка, якщо що. А ми навчились, що от дуже сподобалось, цього не зафіксували в дослідженні, ну, але ми фіксуємо його іншими методами, а, ну, елементарні, ну, я не знаю, благодійність, не благодійність, енергетичній підтримці, тому що, ну, от, а, людина може прийти і, ну, мабуть, кожен знає, де він може зарядити мобілку, якщо що. Причому це навіть не стільки, не скільки от пункти незламності, а скільки це кав'ярня, в якій є генератор і яка, ну, дозволяє вставити туди мобілку, ноутбук і так далі. Це якийсь магазин, який є, це дає, це просто сусід з генератором, який може пустити зарядити мобілку, якщо що. І ми от налагодили такі соціальні зв'язки, ми навчились в цьому жити. І це теж дуже добра новина, тому що знов-таки проблеми, війна закінчиться, проблеми з електрикою закінчаться. А оці соціальні зв'язки і здатність до взаємопідтримки, вона з нами вже назавжди, як нова практика, і вона стане основою для розвитку нашого суспільства в майбутньому.
Дякую за ваше запитання. Дякую всім, хто долучився до нашої презентації, всім глядачам. А також нагадаю, що дані цього дослідження опубліковані на нашому сайті компанії Active Group, де ви можете з ними ознайомитися з повною презентацією.
Будуть опубліковані через півгодини після закінчення конференції.
Так.
Пріоритет у медіа-центра.
<laughs> Так. Дякую всім. До наступних зустрічей.